Артисти та військові на одному футбольному полі. В рамках всеукраїнського туру київський футбольний клуб «Маестро», до складу якого входять зірки естради, кіно, шоу-бізнесу та музиканти, зіграли у Житомирі унікальний благодійний матч в підтримку учасників АТО.
Раді, що тепер на гастрольній карті Маестро буде ще й Житомир, і раді долучитися до такої акції, бо хочеться в будь-який спосіб вшанувати українське військо і в будь-який спосіб продемонструвати свій респект.
У футбольному міні-турнірі, який проходив на стадіоні «Спартак», взяло участь чотири команди. «Маестро», збірна команда Генерального штабу Збройних сил України, команда військовослужбовців високомобільних десантних військ Житомирської області та представники влади. Військові кажуть, ніяких додаткових тренувань не проводилось. До будь-яких протистоянь вони готові в будь-який час.
У нас люди, люди завжди готові. Це люди всі прибули з зони АТО, вони зараз на відновленні. А в переривах між боями, бачите, зібралися, будемо виступати, одержувати перемогу.
Для когось головне не перемога, а участь. Тому хто стане переможцем турніру, неважливо.
Цей матч тут повинно, якби, саме головне — це вшанування героїв, які загинули в АТО, а рахунок не має різниці.
На стадіон прийшло чимало вболівальників, аби підтримати свою улюблену команду. Вхід на матч був безкоштовним, однак допомогти армії міг кожен. Під час гри волонтери з прозорими опечатаними боксами збирали кошти на потреби української армії, адже саме це найголовніша мета заходу.
Сьогодні цей захід якраз направлений на те, щоб спільно зіграти футбол, зібрати благодійну допомогу. І я думаю, це свято нам сьогодні всім удасться, такий благодійний захід.
Депутати повинні завжди бути готові не тільки приймати якісь важливі рішення на користь міста і держави, але ще й бути прикладом для інших у вигляді спорту, в тому числі і футболу.
Після футбольного матчу українські артисти взяли участь і в благодійному концерті в драмтеатрі. Вилучені з заходу кошти передали військовим в зону АТО.